Жителі села Сушківка, що на Черкащині, виходять на акцію протесту. Вони вже другий рік поспіль страждають від важкої техніки, котра щодня їздить крізь їхнє село.
Їдуть машини, вони почали ходити всього-навсього два роки. За два роки це в нас ця біда з'явилася. сімдесят п'ять вісімдесят тонн машина. Скорість до ста в'їжджає, ми приїзді в село, на трасі набирає скорість, і тут їх ніхто не спиняє, вони ото ями їх, їх спиняють.
Місцеві жителі один за одним ведуть знімальну групу у свої подвір'я і показують хати з тріщинами. Діри в стінах з'являються від землетрусів. Інакше описати відчуття, коли біля будинку проїжджає багатотонна вантажівка, люди не можуть.
Ми кожну машину вважаємо, бо чи вночі, чи вдень вони йдуть постійно, більше п'ятдесяти машин проходить за сутки. От, і йде дребезжання, трасеться, то все відчувається.
Мешканці погано сплять і здригаються від звуку кожної вантажівки.
В веранді сплю, та аж трясуться вікна.
Спати в хаті не можна, а таку хатою носить, ходором. То хіба ж воно видержить?
Не витримують ані людські нерви, ані будівлі. Дмитро Григорович веде у сарай, де зовсім недавно обвалилася стеля. Чоловік боїться, аби такого не сталося ще й в хаті.
Має зо дві неділі як упав. Від цього струсу, оце як воно трусить.
Люди запевняють, вздовж дороги тріщать навіть зовсім нові будинки. Наприклад, ось цей господар Олександр укріплював його армопоясом. Однак це не допомагає. Цегла ламається просто навпіл.
Будинок лопає по-живому, тобто не то, що шви, а навіть кирпичі лопають по-живому посередині.
На в'їзді в село не так давно встановили знак, що обмежує рух транспорту з масою більше ніж дванадцять тонн на одну вісь. Та попри це через Сушківку продовжують курсувати вантажівки. Більшість водіїв їдуть в бік Миколаєва, хоча туди можна дістатися значно кращою дорогою. Але селяни припускають, через їхнє село далекобійники не лише скорочують шлях, а ще й оминають небажані пости патрульної поліції.
Там їх спиняють на віса, а вони машини пере, ну, перегружають набагато більше, ніж положено. І за це, щоб їх там ніхто не спиняв, тут тихо в нас, тут ніхто їх не спиняє, і їм воля. І все. І вони їздять сюди.
Водії повністю ігнорують ще й обмеження швидкості, адже контроль правоохоронців на дорогах просто відсутній. Селом, де фактично немає тротуарів, страшно ходити як дорослим, так і дітям.
Ми казали, хоча б ці поліцейські отут поставили на вулиці, щоб скорості, швидкістю зменшити.
Не витримує під колесами вантажівок і асфальт. Два мости, що через них пролягає головна дорога, в аварійному стані. Від багатотонних машин лопаються металеві опори і бетонні блоки. Міст у будь-який момент може провалитися і разом із автомобілями чи пішоходами просто полетіти у воду.
Там такі вже діри, що діти можуть. Іде дитина, немає куди пройти.
Першокласник піде в воду.
Воду.
Пенсіонерка Катерина Василівна сама далеко не ходить, а за дітей і внуків щоразу переживає.
Та страхіття, я
Щоминути думаю, таке там страшне таке. Арматура лопнута, е, це, ця е, плита лопнута, діра, край треба зробити, край.
Керівники села до акції протесту не приєднуються. За всім, що відбувається, спостерігають здалека. Проблема, кажуть, є, а коштів на її вирішення немає.
Проблемні, дуже проблемні. У дві тисячі одинадцятому році нас, у нас є акт обстеження даного містка, того маленького, а цей теж в нас дуже проблемний. В район писали неодноразово. На це немає коштів. В бюджеті немає коштів для того, щоб ми ремонтували дані містки.
А от розбиту дорогу ремонтувати почнуть уже з завтрашнього дня.
Це добре, що вони її планують відремонтувати. Но е, суті справи це не змінить, тому що транспорт, який перевантажений, який їздить по цих дорогах, очевидно, зруйнує її за кілька тижнів, ну максимум місяць.
Сьогодні протестувальники мали на меті блокувати проїзд вантажного транспорту. Однак за дві години селом проїхала лише одна фура. Скоріше через святкові вихідні активність руху зменшена. Натомість під роздачу потрапили водії рейсових автобусів та їх пасажири.
Не пускати, ви що? Такі самі всі люди. Тяжко сюди їздити, хай пождуть трохи. Нема чого. Хочете по дорозі їздити, будь ласка, до нас на десять хвилин приєднуйтеся.
У мене воно люди душаться в автобусі, люди душаться.
А ми, а ми ночами не спимо, нас не можна спати в хаті.
Валяться.
Ремонт доріг і мостів, встановлення лежачих поліцейських – лише частина їхніх вимог. Але для цього потрібно, аби до справи підключилися правоохоронці.
По факту він взагалі не повинен заїжджати сюди. От і все вирішення. Відсутність фур знімає проблему.
Ми їх просимо, якщо вони вже сюди їдуть і в них немає іншої дороги, то щоб вони хоча б зберігали швидкісний режим і перевозили відповідну вагу.
Ми не вийшли сюди, щоб з нас посміялись, покепкували. Ми хочемо, щоб наші діти безпечно ходили цими дорогами.
Якщо чиновники і правоохоронці не знайдуть, як вирішити завдання від селян перекрити дорогу, ті обіцяють вже після свят. І тоді для транзитного транспорту проблема стане набагато більшою.